Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. А сьогоднішня наша розмова на прохання моєї глядачки Нати. Йдеться про назви професій і роди зайнять людини. Можна почути блогерша, манікюрша, секретарша, грузчик, карщик, зварщик, айтішник, атошник, ППОшник, просто якийсь суцільний кокошник. Ці суфікси не властиві для української мови. Для утворення назв професій і родів зайнять людини в українській мові використовуються такі суфікси: ар – кухар, зброяр, вівчар, пекар, перукар. Ник – зварювальник, вантажник, монтажник. Ак – моряк, словак. Ач – орач, зварювач, укладач. Ир – бригадир, командир. Ій – колодій, гречкосій. Іст – танкіст, горніст, біатлоніст. Тель – учитель, хранитель. Ун – бігун, стрибун, літун. Ець – мовознавець, швець, кравець. Для жіночого роду, наприклад, арка, секретарка, шахтарка. Ниць – учениця, в'язальниця, вантажниця, сортувальниця. Ачк – швачка, копачка, прачка. Ин – кравчиня, майстриня, бойкиня. К – авторка, дизайнерка, співачка, студентка. Суфікси «ш», «их» надають слову дещо зневажливого звучання. Генеральша, блогерша, манікюрша, секретарша, повариха, ткачиха, професорша. Це лише причинки до безрозмірної теми суфіксів для утворення назв професій людей та родів зайнять. Цих суфіксів є набагато більше. Маю єдине прохання. Не питайте мене про фемінітиви на позначення професій та родів зайнять жінок. Я ще морально до цього не дозріла. Ну, не стану я ніколи філологинею, з'ясовницею, а тим більше критикесою. Дякую, що цікавитеся, питаєте, пишете. Запрошую коментувати і вподобувати наші з вами розмови. До наступних зустрічей. Па-па!